Привіт! Поговоримо сьогодні про STEM спеціальності. Взагалі, STEM – це абревіатура, яка розшифровується як наука, технології, інженерія та математика. Тобто це основні складові, які сьогодні ми, по суті, маємо для величезної кількості спеціальностей. До науки сюди ми відносимо різноманітні природничі науки, а саме біологію, хімію, фізику і, відповідно, далі математика і практичне їхнє застосування, а саме інженерія та технології. Отже, з термінологією ми з вами трошки розібралися, тепер куди ж це застосовувати? По суті, це величезний кластер спеціальностей, який дозволяє нам сьогодні рухати світ уперед. Величезна кількість досягнень з цих спеціальностей використовується нами в повсякденному житті. Різноманітні розроблені ліки, штучний інтелект, робот-пилосмок, яким ми користуємося, це все надбання від STEM спеціальностей. А ще ж є купа новітніх галузей, про які ми тільки-тільки починаємо дізнаватися. Наприклад, біотехнології, які дозволяють нам отримувати генно-модифіковані продукти, тобто продукти зі зміненою інструкцією, які ростуть краще, які мають більше вітамінів, які є більш корисними. Так само нові технології лікування. Це і різноманітні біонічні протези, які в подальшому знадобляться великій кількості людей, і навіть надруковані штучні органи на 3D-принтерах. Всім цим займаються спеціалісти, які якраз спеціалізуються в галузі STEM, тобто займаються якоюсь науковою діяльністю з користю для людства на стику оцих от технологій та наук. Тому що на сьогодні це величезна робота великої групи людей. І якщо ви хочете доєднатися і в подальшому бути людьми, які рухають цей світ вперед, розвивають його і віднаходять щось нове, тоді вам точно до нас на інтенсив зі STEM спеціальностей. Адже цього літа у вас буде можливість послухати лекції від провідних фахівців у галузі STEM, підтягнути свої базові знання з хімії, фізики, біології та математики. І не просто підтягнути, а зробити це англійською або німецькою мовою. Для того, щоб, по-перше, ви були більше включені у науковий процес цього світу, тому що англійська мова – це хороша підоснова для цього. А по-друге, вивчення різноманітних дисциплін іноземними мовами – це він-він стратегія, бо це не тільки покращує ваше знання з іноземної мови, а й покращує знання певного предмету. Отож, не баріться і реєструйтеся до нас на інтенсиви.